Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який удар по полігону з росіянами на півдні України успішно відпрацювали в Зе Ес У? Та чому важливо проголосувати на конкурсі «Громада на всі сто» за новояворівський проєкт? Мої вітання. В студії працює Марія Канцелярист. Зараз час новин.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. Українські бійці вшосте за вісім місяців успішно вразили групу російських окупантів під час їх навчань на полігоні. Як інформує видання Forbes, йдеться про відкритий вогневий полігон у Запорізькій області. Відомо, що удар нанесли ракетою М тридцять тридцять один із «Хаймерс». Вона містила чотириста суббоєприпасів. Укренерго відсторонило від виконання обов'язків свого співробітника, якого затримала Служба безпеки України за виправдання злочинів Росії. З цього приводу розпочато кримінальне провадження.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міська рада бере участь у конкурсі «Громада на всі сто» з проєктом реконструкції насосної станції в Шклі. Тож мешканці мусять проявити неабияку активність і онлайн проголосувати саме за цей проєкт. Адже переможець конкурсу отримає сто тисяч доларів. Голосування триватиме до десятого листопада. Лінк на нього та відеопрезентація проєкту є в наших соцмережах. Мешканці Яворівської громади зібрали понад тридцять тисяч гривень на еф пі ві-дрон для Зе Ес У від ге о «Яворівська пташка». У селі Старий Яр відбувся футбольний матч між командами Залужжя та Немирів та благодійний ярмарок. А ще виступав військовий оркестр двадцять четвертої бригади і працювали дитячі атракціони. Своєю чергою мешканці села Коти організували акцію «Придбай книгу, допоможи війську». сімнадцятого жовтня відбудеться візит мобільного ЦНАПу в селище Івано-Франкове. Мешканці громади зможуть отримати необхідні консультації щодо адміністративних і соціальних послуг без необхідності виїжджати за межі селища. Автомобіль стоятиме на центральній площі з чотирнадцятої до шістнадцятої години. Новояворівський краєзнавчий музей та його гості поринули у дивовижний світ Марії Примаченко. Саме такій темі присвятили майстер-клас «Соняхи життя» для педагогів-дошкільників.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбувся турнір із гандболу серед дівчат «Кубок Покрови». Його золото виборов львівський клуб, срібло – команда дитячо-юнацької спортшколи «Янтар», а бронзу – спортсменки з Жидачева. Також відзначили на заході і старання спортшколи з Кам'янки-Бузької. І про погоду в четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс одинадцяти градусів, уночі два градуси. Вітер два-п'ять метрів на секунду. Вночі та вранці слабкий туман, а ще сильний заморозок. І це все. Тепер ви точно в курсі всіх основних повідомлень, тож є час відволіктися від справ із музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.